Ця корисна для душі книжечка справедливо називається «Невидима боротьба». Як багато зі священних і богонатхненних книг Старого і Нового Завіту отримали свою назву від самих предметів, про які вони повчають. Книга «Буття», наприклад, названа так тому, що розказує про створення і упорядкування всього існуючого із неіснуючого, Вихід, тому що описує вихід синів Ізраїля із Єгипту, Левіт, тому що описує устав священодій для левітського племені, книги царів, тому що розказують про життя і діяння царів, Євангеліє, тому що звіщає нам велику радість, бо народився Спаситель, Христос Господь, і вказує всім вірний шлях до спасіння та успадкування вічно блаженного життя. Так хто не погодиться, що і ця книга, судячи з її змісту і предметів, якими вона займається, слушно названа «Невидима боротьба». Бо вона повчає не про якусь-небудь чуттєву і видиму боротьбу, і не про ворогів явних і тілесних, але про боротьбу духовну і невидиму, яку кожний християнин розпочинає з тієї години, як охреститься і дасть перед Богом обіт, воювати за нього на славу Його божественного імені навіть до смерті. Тому написане в книзі чисел, тим-то й сказано в книзі «Господня боротьба». Це алегоричне передання цієї невидимої боротьби. І про ворогів безтілесних і неявних, під якими треба розуміти різні пристрасті і похоті тіла, і злих та людоненависних бісів, які день і ніч не перестають воювати проти нас, як сказав блаженний Павло. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Воїнами, які ведуть бій у цій невидимій боротьбі, повчається книжка, є всі християни. Їх полководцем є Господь наш Ісус Христос, оточений і супроводжуваний тисяцькими і соцькими, тобто всіма чинами ангелів і святих. Арена змагань, поле бою, місце, де проходить сама боротьба, є наше серце і вся внутрішня людина. Тривалість боротьби – все наше життя. Що ж то за обладунок, в який зодягає своїх воїнів ця невидима боротьба? Ось послухай. Шоломом для них служить абсолютна недовіра до себе і абсолютне непокладання надії на свої сили, щитом і кольчугою смілива віра в Бога і тверде уповання на нього, бронею і нагрудником повчання в страждання Господа, поясом відсікання тілесних пристрастей, взуттям смирення і постійне визнання та відчуття своєї немочі, шпорами терпеливість у спокусах і прогнання недбальства, мечем, який вони постійно тримають в одній руці, молитва, як словесна, так і умова сердечна. Списом тризубцем, який тримають вони в другій руці, тверда рішучість ніколи не піддаватись напасливим пристрастям, а відкидати їх з гнівом від себе і ненавидіти всім серцем. Коштом і їжею, якими вони підкріпляються для опору ворогам, часте причастя богоспілкування, як таїнственного від таїнственної жертви, так і духовного. Світлою і безхмарною атмосферою, яка дозволяє здалеку помічати ворогів, постійне тренування ума в пізнанні того, що миле Господу, постійне тренування волі, щоб бажати тільки те, що вгодне Богові, миру і спокою серця. Тут, у цій невидимій боротьбі, або краще сказати, в цій боротьбі Господній, Христові воїни навчаються розпізнавати всякі спокуси, різноманітні підступи, хитромудрі лукавства і військові хитрощі, які духовні супостати спрямовують проти них за посередництвом органів чуття, через фантазії, через позбавлення Божого страху, особливо через чотири спокуси, які вони вносять в серце в час смерти. Маю на увазі невір'я, відчай, марнославство і переображення їх самих в ангелів світла. Навчаючись розпізнавати все це, вони й самі при цьому примудряються руйнувати такі підступи ворогів і протистояти їм, і пізнають, якої тактики та яких правил боротьби належить їм у конкретному випадку дотримуватися, і з якою мужністю вступати в боротьбу. Отже, завдяки цій книжці кожна людина, яка хоче спастися, навчиться перемагати своїх невидимих ворогів, щоб здобувати скарби істинних і божественних чеснот, і за це отримати нетлінний вінець і вічний завдаток, яким є єднання з Богом і в нинішньому віці, і в майбутньому. Прийміть же, христолюбиві слухачі, цю книгу радісно і прихильно. Навчаючись по ній мистецтву невидимої боротьби, старайтесь не просто воювати, а воювати згідно з правилами, воювати як належить, щоб бути увінченим. Бо буває, як навчає апостол, що дехто хоч і змагається, але не отримує вінця, якщо змагається не за правилами.
Зодягніться в обладунки, які пропонує вам ця книжка, щоб вразити на смерть своїх мислених і невидимих ворогів, якими є згубні для душі пристрасті і ті, що їх влаштовують і розбуджують біси. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Згадайте, як при святому хрещенні ви обіцяли перебувати у відреченні від сатани і всіх його діл, і всього служіння його, і всієї гордині його, тобто хтивости, грошолюбства, марнославства та інших пристрастей. Змагайтеся, скільки є сил, щоб примусити його втекти, щоб знеславити і перемогти його у всій повноті. А яку віддачу і нагороду ви отримаєте за таку перемогу? Дуже багату і велику. Послухайте про це із уст самого Господа, який обіцяє вам у святому Откровенні. Переможеному дам споживати від дерева життя, що в Божому раю. Переможний не ушкодиться від смерті другої. Переможному дам манни сокровенної. Переможному, і хто зберігає до кінця діла мої, дам тому владу над язичниками і дам тому зірку досвітню. Хто переможний, він одягнеться в одежі білі, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто переможний, зроблю його стовпом у храмі Бога мого. Переможному дам сісти зо мною при престолі моїм. Переможний унаслідує це, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Бачите, які нагороди, бачите, яка заплата, бачите цей восьмиконечний і багатоколірний нетлінний вінець, або краще ці вінці, які плетуться для вас, брати, якщо переможете диявола. Ось про це тепер і турбуйтеся, за це змагайтеся і від усього утримуйтеся, аби ніхто не вхопив вінця твого. Бо воістину ганьба велика, що ті, які вправляються в тілесних і зовнішніх подвигах, у 5 разів більше від усього утримуються, щоб отримати який-небудь тлінний вінець із дикої маслини, чи пальмової гілки, чи із фінікової, чи з лаврової, чи з миртової, чи з якоїсь іншої рослини. А ви, маючи отримати такий нетлінний вінець, проводите своє життя байдуже і безпечно. Чи не розбудить вас від цього сну хоч слово святого Павла, який говорить: хіба не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать усі, але лиш один бере нагороду? Біжіть так, щоб її осягнути. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Однак ті, щоб тлінний вінець здобути, а ми нетлінний.
Якщо ж, запалившись ревністю, ви переможете і здобудете ті світлі вінці, то не забудьте тоді, брати мої, помолитися до Господа за прощення гріхів і за того, хто був вам посередником в отриманні такого блага за допомогою цієї книги. А найперше, не забудьте піднести свої очі до неба і воздати подяку та славу першому джерелу і звершителю вашої перемоги, Богу і начало вождю вашому Ісусу Христу, звертаючи до Нього оте Зоровавелеве слово: «Від Тебе, Господи, перемога, і Твоя є слава, я ж є раб Твій». І друге сказане пророком Давидом: «Твоя, о Господи, велич, сила, слава, вічність і пишнота, нині і на віки віків. Амінь».